Блукайте будинком із привидами. Літайте далекою галактикою. Вирощуйте гриби та дерева. І з'ясуйте, хто сильніше – акула чи восьминіг. Вітаю на каналі Чорний Кіт, мене звуть Євген, і це мій черговий огляд найцікавіших передзамовлень, релізів та спільнокоштових кампаній за минулих два тижні. Минулого тижня видавництво «Розум» розпочало передзамовлення відразу на дві власних розробки за мотивами українського мультфільму «Мавка». Ігри орієнтовані більше на дітей, але зроблені із надією, що й дорослим буде цікаво. Перша гра «Мавка. Магічна верба». Це кооперативна гра перегони на розвиток пам'яті. Три персонажа, добрі Мавка й Лукаш та зла Килина, прагнуть дістатись магічної верби у центрі лісу. Кожен з них рухається власною стежкою. Гравцям потрібно, аби добрі герої дістались до верби раніше за злючку Килину, тоді вони перемагають. Для цього у гравців є дванадцять карт лісу, викладених до лілиць на столі. Щоходу гравці будуть відкривати одну з цих карт на власний розсуд та виконувати її ефект. Кожна карта рухає трьох персонажів на певну кількість кроків, а також дозволяє скинути одну з карт капостей Килини. Ці карти дістаються по одній, коли Килина досягає певних позначок на своїй стежці. Фішка в тому, що після розіграшу карти лісу вона знов перегортається до лілиць, а карти капостей, що спрацьовують в кінці ходу, змінюють порядок карт лісу, зміщують ряд чи колонку, міняють дві карти місцями тощо. Тож гравцям потрібно тримати у пам'яті усі карти, їх ефекти та розташування і уважно обирати потрібну. Вартість гри на передзамовленні шістсот гривень. Інша гра про мавку від видавництва «Розум» – «Мавка між двома світами». Це теж сімейна гра-гонка, але тепер вже змагальна, а не кооперативна. Ви граєте за одного з п'яти персонажів мультфільму, що повертаються з ярмарку додому у магічний ліс. Для цього вам потрібно пройти через певні три локації, жетони яких ви тягнете протягом гри. І хто зробить це першим, виграє. Ви будете переміщуватись по мапі від локації до локації, граючи з руки карти рун. Кожна стежина вимагає скинути з руки карти певних кольорів, тож вам потрібно буде прораховувати свій маршрут. Окрім того, кожна локація має свою особливу дію – потягнути додаткову карту чи обмінятись картами із суперником. Ціна цієї гри тисяча сто двадцять чотири гривні. Обидві гри будуть на передзамовленні до тринадцятого листопада. Ігромаг відкрив передзамовлення на локалізацію гри «Не ходи сюди». У цій грі вам доведеться поблукати старим будинком із привидами, і той, хто вийде з нього найменш нажаханим, здобуде перемогу у грі. Гра складається з планшетів кімнат, на кожну з них викладається по три карти проклять. У свій хід гравець викладає один зі своїх міплів у одну з кімнат, а коли в якійсь кімнаті збереться три міпла, то гравці мають її розіграти відповідно до порядку міплів у ній.
Гравцю, що поставив міпла якнайдалі, буде складніше відбитись від привидів, що випадають на кубиках, а тому він ризикує отримати якнайбільше проклять, але при цьому він буде першим обирати карту у кімнаті. Кожна карта не лише дає певну кількість очок проклять, яких має бути якнайменше наприкінці гри, а й різні додаткові здібності. Деякі дозволяють відразу ж вплинути на гру, інші дозволяють позбутись проклять під час фінального підрахунку очок. Чимало карт працюють разом, коли ви зібрали їх певний набір. Тож це гра насправді на збирання наборів із доволі хитрою боротьбою за конкретні карти. На передзамовленні вона обійдеться вам у сімсот гривень, триває воно до двадцять восьмого листопада, доставка гри запланована на грудень цього року. Lord of Boards локалізує нову гру «Лісова метушня». Це карткова гра на побудову власного табло, а ще ігри подібного типу називають Point Salad, тобто салат переможних очок. У грі ви будете вирощувати дерева та заселяти їх різними тваринками. Ви граєте карти з руки, і кожна карта має ціну, яку ви маєте сплатити, скинувши з руки відповідну кількість будь-яких інших карт. Карти, що ви граєте, це або карти дерев, або ж карти звірів, які ви прикріплюєте до своїх дерев. Ці карти дають вам переможні очки у різний спосіб. Якомусь звірю потрібен конкретний інший звір, іншому потрібне дерево відповідного типу. Деякі карти дають тим більше очок, чим більше у вас карт їхнього типу, і так далі, і таке інше. Ще одна цікава механіка – додаткові ефекти, які ви отримуєте, якщо сплачуєте за карту іншими картами її ж кольору, що ще більше змушує замислюватись над кожним своїм ходом. Тож, якщо вам це до душі, можете передзамовити цю гру до дванадцятого листопада, ціна складатиме майже дев'ятсот гривень. До кінця цього року гра має бути вже в Україні. Видавництво «Ігрова майстерня» готує до виходу українську локалізацію гри «Платформер». Ця гра абсолютно відповідає своїй назві, вона відтворює на столі відповідний жанр відеоігор. Кожен з гравців має свого персонажа, і ви змагаєтесь у тому, хто перший з вас дійде до боса на самій горі та переможе його. Для цього ви будете стрибати по платформах, підійматись драбинами, перестрибувати через пастки, збирати монети та діаманти, обмінювати їх на корисні предмети та битись із різними монстрами, що постійно спавняться на мапі. Мапа модульна, складається із кількох плиток, вона щоразу буде новою і вона вибудовує платформи одна над іншою. Одна з найцікавіших механік гри – гравітація. Наприкінці вашого ходу ваш персонаж, де б він не закінчив свій хід, зсувається вниз до найпершої твердої поверхні, і вам потрібно буде це враховувати, а в ідеалі використовувати, аби зробити свої переміщення максимально ефективними. При цьому сама гра побудована на киданні кубиків. Кидаєте п'ять кубів, маєте можливість один раз їх перекинути, а отримані значення на них – це ваші дії на цей хід. Цікава та ефектно оформлена гра, її наклад вже прямує до України і з п'ятнадцятого листопада має опинитись у відкритому продажі за ціною тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Якщо ж хочете отримати знижку, то передзамовляйте до того за тисячу триста двадцять.
Передзамовлення від Гікача – локалізація доповнення до гри «Війна Персня. Карткова гра проти тіні». Це доповнення дозволяє грати у цю гру кооперативно або ж взагалі соло. Нагадаю, що «Війна Персня» – це карткова гра, у якій вільні народи б'ються проти військ тіні, намагаючись виграти різні локації. Доповнення проти тіні додає до гри ряд нових карт та спеціальні правила для бота, що буде грати за тінь. А гравець або ж гравці гратимуть усі разом за вільні народи проти цього бота. Тож, якщо хочете урізноманітнити свій досвід із цією грою, то передзамовляйте це доповнення до двадцять другого листопада за ціною шістсот шістдесят гривень. Приїхати має у лютому наступного року. Минулий тиждень був, мабуть, тижнем дитячих ігор, адже відзначилось також і видавництво YellowBox. Вони розпочали передзамовлення на локалізацію гри «Магічний лабіринт». Це гра із дворівневим ігровим полем. Нижній рівень – це лабіринт, який ви складаєте з дощечок випадковим чином, а поверх нього викладається картонне ігрове поле. В кожного гравця є своя фішка на цьому полі, усі вони намагнічені, а під картонкою до кожної з них прикріпляється залізний шарик. У свій хід ви кидаєте кубик, що визначає кількість кроків, а далі починаєте рухати фішку із шариком. Шарик може вдаритись об стінку лабіринту, яких ви не бачите, і впасти вниз. Тоді вам буде потрібно розпочинати спочатку. Ваша ціль – дістатись коридором цього невидимого лабіринту до жетону скарбу. Хто назбирає більше скарбів, переможе. Гра, в яку явно цікаво буде грати із дітьми, і до того ж перевірений хід, адже вперше була видана ще у дві тисячі дев'ятому році. Передзамовити можна до чотирнадцятого листопада за ціною тисяча двісті гривень. У грудні гра має бути вже у вас. Парад дитячих ігор від наших видавництв продовжується грою Драгоміно, яку локалізує FeelIndigo. Це дитяча версія гри Kingdomino. Протягом гри гравці будуть обирати з плиток на столі по одній за раунд та докладати їх до своїх. На плитках зображені по дві території, і щоразу, як вам вдасться скласти однакові території разом, ви тягнете жетон яйця відповідного кольору. Якщо вам пощастить, то на звороті буде дракончик. Хто матиме більше дракончиків наприкінці гри, той і переможе. Проста сімейна гра, ціна на передзамовлення шістсот гривень. Воно триватиме до тридцятого листопада, а вже у грудні гра має піти у продаж. Ігромаг же натомість відкрив передзамовлення на ігри аж ніяк не призначені для діточок. Це два патігейми від авторів популярного вебкоміксу Cyanide and Happiness. Перший – «Пекельний трамвай» – гра про відому моральну дилему із трамваєм та різними людьми, прив'язаними до його колії. Гравці розділяються на дві команди і викладають карти із різними персонажами, кожен у дві колії, аби створити якомога цікавішу компанію. Вони докладають карти як у свою колію, так і у колію суперника. А окремий гравець, що не грає за жодну з команд, є водієм трамвая. Він має обрати, по якій колії пройде трамвай. Усі гравці активно переконують, чому врятувати потрібно саме їх персонажів.
Інша гра «Цинічні історії» ще простіша. У ній гравці викладають комікс із трьох картинок, що зображені на їх картах. Тут теж є гравець-суддя, який тягне випадкову карту та доповнює її своєю, а інші гравці мають докласти по своєму варіанту. Суддя має обрати найсмішніший варіант, і його автор переможе у раунді. Сутність гри у кумедних, абсурдних та жорстких жартах, що можуть вийти у вас. Це гра із розряду вісімнадцять плюс. Обидві гри можна передзамовити до двадцять третього листопада. Пекельний трамвай обійдеться вам у сімсот шістдесят гривень, а цинічні історії у шістсот. Також є й пакетна пропозиція взяти відразу обидві гри за ціною тисяча двісті сімдесят п'ять. А Гікач випустив у відкритий продаж довгоочікуваний свіжий хіт Джеймі Стегмаєра «Експедиції» – сіквел гри «Коса». Нагадаю, що дія гри відбувається за декілька років після завершення війни, що вирувала у Косі. Ви у якості різних персонажів сідаєте на свій мех та відправляєтесь досліджувати місце падіння величезного метеориту десь у Сибіру у пошуках дорогоцінних артефактів. Це буде гра із механіками дослідження, побудови двигуна та виставляння робітників. Ви будете переміщуватись полем, поступово розкриваючи плитки локацій, використовувати ефекти цих локацій, аби, зокрема, здобувати карти та грати їх на свій планшет. А на цих картах вам відкриватимуться нові дії для ваших робітників різних типів. І все це, аби, як і у Косі, виконувати досягнення та збирати переможні очки. Багато в чому гра нагадує Косу як елегантністю своїх механік, так і складністю їх поєднання та потребою шукати баланс у ваших діях. Придбати її можна просто зараз за дві тисячі вісімсот шістдесят гривень. Відбувся реліз гри White Castle – євростратегії у сеттінгу середньовічної Японії. Ви будете змагатись у ній за статус свого клану у могутній фортеці Гімеджі. Щоб заробити переможні очки, ви будете відправляти своїх членів клану, також відомих як міпли, у різні секції замку, кожна з яких дає очки у свій спосіб. Ігролад побудований на механіці виставляння кубиків. Щораунду по три кубика трьох різних кольорів кидаються і виставляються на ігрове поле, а далі гравці по черзі обирають один з них та виставляють його на одну з дій, активуючи її відповідно до його кольору і значення. Це буде давати як безпосередньо переможні очки, так і різні корисні ресурси, що потрібні в інших діях. Словом, стандартне комплексне євро. Розпочалась спільнокоштова кампанія нового видання гри Stars of Akarios. Це кооперативна пригодницька гра із тактичним космічним боєм та епічною сюжетною кампанією у жанрі космічної опери. На вас чекають подорожі галактикою, дослідження різних планет та бої на космічних кораблях. Фактично, гра є набором сценаріїв, пов'язаних між собою розгалуженим сюжетом. Кожен сценарій – це космічна битва, в якій кораблі героїв виступають проти різноманітних ворогів. Протягом свого ходу ви переміщуєте свій корабель, Маневруєте навколо суперників, астероїдів, космічних станцій, намагаєтесь поцілити у ворогів зі своєї зброї, захиститись від ворожої та використати свої особливі вміння та спорядження. Все це побудовано на механіці виставляння кубиків. Ви кидаєте свої кубики і витрачаєте значення, що випали, на дії, зображені на планшеті вашого корабля. При цьому протягом кампанії ви будете модифікувати свій корабель, викладаючи на нього нові, більш потужні карти. Окрім бою, на вас очікують і дослідження. Ви будете досліджувати як різні куточки галактики, відкриваючи нові сторінки космічного атласу та додаючи на них багаторазові наліпки із локаціями, а також висаджуватиметесь на поверхню планет. Дослідження планет – окрема механіка, схожа на сьомий континент чи споплюжений Грааль. Ви поступово викладаєте карти ігрової мапи, переміщуєтесь між ними та досліджуєте цікаві точки на них. І, звичайно ж, на вас очікують різні персонажі, кожен зі своїм деревом вмінь, які ви будете поступово прокачувати протягом кампанії. Ці різні персонажі та їх вміння, а також сюжет, що змінюється залежно від ваших дій та рішень, мають сприяти високій регральності. Поточна спільнокоштова кампанія пропонує ряд покращень у порівнянні із першим виданням. Перероблені книги правил та сценаріїв, колода мапи галактики замінена на атлас із наліпками, підправлений баланс бою та апгрейдів та інші косметичні зміни. Тож кампанія має бути цікава і тим, хто вже має гру, адже автори пропонують апгрейд пак, він обійдеться у сорок доларів, а базова гра коштує сто тридцять, не рахуючи доставки. Гра, якої нам всім бракувало на кікстартері, настільна гра за мотивами горор-франшизи «Пила». У цій грі гравці будуть намагатись вбити один одного, створюючи пастки на кшталт тих, що ми можемо бачити у фільмах «Пила», якщо подивимось їх. Хід гри досить простий. Ви тягнете карти зі спільної колоди в руку та граєте якусь одну карту з руки. Серед карт є карти компонентів пасток. Коли вам вдається зібрати потрібні компоненти, ви можете підсунути створену пастку одному з гравців. Тепер він мусить якось вибиратися з неї, допоки його не вбило. Це можна зробити, зігравши карти із потрібними характеристиками. Та гра розрахована таким чином, що ви не зможете мати потрібну кількість карт на руці, але при спробі вибратись маєте нагоду натомість витягти кілька додаткових карт з колоди. І це ризик, адже якщо ви провалите спробу, то будете сильно покарані і втратите значну частину здоров'я. Є і інший спосіб вибратись – це втратити одну зі своїх кінцівок, прикріплених до пастки. Брутально, але надійно. Ви втратите більше здоров'я, ніж якщо вдало виберетесь, але менше, ніж якщо провалите спробу. І таким чином ви продовжуєте гру, збираючи карти для створення пасток для інших та для власного звільнення, втрачаючи здоров'я та кінцівки, допоки не залишиться лише один гравець-переможець. Базовий пледж гри обійдеться вам у сорок п'ять фунтів стерлінгів.
Якщо вас цікавлять дорогі данжен-кроулери, то варто звернути увагу на незвичну спільнокоштову кампанію студії Ludus Magnus. Вона називається Nova Aetas Renaissance – The Last Chance, тобто Останній шанс. Nova Aetas – це кооперативний данжен-кроулер у сетінгу середньовічної Італії епохи Ренесансу із фентезі-елементами. Гру відзначають велика сюжетна кампанія, оригінальна система порядку ходу із ронделем, хитрий штучний інтелект, заснований на прорахунку небезпеки від персонажів, ефектні тривимірні картонні будівлі на ігровому полі та ще більш ефектні мініатюри. Кампанія є розгалуженою, залежить від вашого вибору, а також від випадкових елементів у кожній місії, що працює на регральність гри. Кожен персонаж гри є унікальним і історія базується навколо них. А також гра має систему крафту та покращення предметів. Все це вже було на кікстартері минулого чи позаминулого навіть року. І тепер, коли гра готова та навіть надрукована, автори виявили, що екземплярів надруковано більше, ніж передзамовлено. Тож для розпродажу надлишків вони і запустили цю спільнокоштову кампанію, а тому особливих варіантів пледжів немає. Вам просто пропонують один пледж, що коштує аж триста євро, але буде містити відразу чотири доповнення. І найприємніше, що гра приїде вже цього або ж наступного місяця. Втім, ціни на доставку лякають від п'ятдесяти п'яти євро, залежно від регіону. І України у переліку доступних немає, тож доведеться ще й з форвардерами возитись. Зустрічайте новий майбутній хід від Елізабет Харгрейв, авторки шалено популярної гри «Крила». Її нова гра Undergrove вийшла на Kickstarter. Це теж буде гра про природу, а точніше про дерева, що зростають, використовуючи гриби. Протягом гри ви будете викладати плитки різних грибів на стіл. Між плитками ви зможете викладати жетони своїх саджанців, а від саджанців згодом проводити коріння до навколишніх плиток, аби пізніше виростити з цього саджанця дерево. Якщо плитка грибу має ваше коріння, то ви можете скористатись її ефектом. Частіше за все вони дають якісь ресурси, але може бути що завгодно. Для виконання дій, а також і для набору переможних очок вам потрібні ці різні ресурси, і їх акуратний та стратегічний менеджмент є однією із головних задач гри. Гра виглядає дещо важче за Крила, головоломною та цікавою, із такою ж мирною темою та приємними ілюстраціями, а оглядачі просто підносять гру до небес. Тож, якщо вам свого часу зайшли Крила, зверніть увагу і на Undergrove. Ціна базової гри сорок доларів. Цікава єврогра Wondrous Creatures також має успіх на Кікстартері прямо зараз. Це гра на виставляння робітників та розбудову власного табло, у якій ви граєте за дослідників, що відправились вивчати дивних створінь на нещодавно відкритому острові. Ви будете виставляти у цій грі своїх робітників на ігрове поле. Робітники займають відразу дві клітини і отримують або ресурси, або карти з локацій, яких торкаються на ігровому полі на ваш вибір. І ви будете витрачати здобуті ресурси на те, аби зіграти здобуті карти з руки у свою ігрову зону. Зіграні карти даватимуть вам бонуси та додаткові можливості протягом гри та переможні очки наприкінці. Окрім того, у вашого головного персонажа-дослідника є спеціальні властивості, у кожного свої. Розвиваючи їх, ви можете виставляти його міпл на міпл вашого робітника, аби активувати ці властивості та стратегічно їх використовувати. Загалом гра виглядає як сучасна євростратегія із кількома цікавими фішками, що розвивають жанр. Базовий пледж гри коштує п'ятдесят п'ять доларів. Наступний проект Perseverance Castaway Chronicles. Цікава гра, а точніше навіть серія ігор від Mindclash Games, студії, що зробила такі успішні, розкішні та складні ігри, як Anachrony, Trickerion та Voidfall. Perseverance – це відразу чотири окремих гри, що разом складаються у сагу та розповідають історію людей, що потрапили на безлюдний острів, на якому живуть динозаври, і намагаються вижити на ньому і збудувати власну спільноту. Коробка із першими двома іграми вийшла ще пару років тому. У першому епізоді гравці будували табір і намагались вижити, а у другому епізоді гравці вже розширювали цей табір та досліджували навколишні джунглі із таємничими храмами. У поточній кампанії пропонується друга коробка гри із ще двома епізодами. У третьому епізоді ви приборкаєте та осідлаєте динозаврів та почнете будувати аванпости по всьому острову. А у четвертому зустрінетесь із стародавнім народом, що збудував храми по острову, та зійдетесь із ними у битві. Основна ігрова механіка в усіх чотирьох іграх – це драфт та виставляння кубиків. Щораунду кидаються різнокольорові кубики, і кожен гравець у свій хід бере один та використовує його для дій із відповідною іконкою. Ви зводите будівлі, вибудовуєте ресурси, б'єтесь чи сідлаєте динозаврів, досліджуєте джунглі та виконуєте ще багато-багато інших дій, аби здобути авторитет серед мешканців вашої колонії. Одна з основних ідей авторів гри у тому, аби розповісти епічну історію виживання не через традиційні наративні елементи, тематичний текст чи якісь книги сценаріїв, а через самі механіки гри. Від епізоду до епізоду і навіть протягом однієї гри механіки змінюються, тематично відповідаючи тому, що відбувається із вижившими. При цьому кожен із чотирьох епізодів є абсолютно самостійною грою і може гратись окремо, хоча є можливість і зіграти щось на кшталт кампанії, коли рішення та результати кожного епізоду впливатимуть на наступний. Гра амбітна не лише за ідеєю, а й за виконанням. Має преміум компоненти, мініатюри і коштує відповідно. Коробку із новими епізодами три чотири можна отримати за сто п'ятдесят п'ять євро, не рахуючи доставки. Перша коробка обійдеться ще у сто п'ятдесят. Оригінальна гра KELP успішно збирає гроші на Кікстартері. Це асиметрична дуельна гра, в якій один гравець грає за акулу, що намагається з'їсти восьминога, а інший, відповідно, за восьминога, що намагається від акули сховатись. Розташування акули на ігровому полі відкрите, а ось восьминога так просто не побачиш, в нього купа білих фішок, що стоять на полі з зображенням від гравця акули. Лише одна з цих фішок – восьминіг, решта або просто мушлі, або ж навіть пастки для акули. Знайти і з'їсти восьминога – Головна акуляча мета. Гравці виконують протягом гри дещо різні дії. Восьминіг грає карти з руки. Вони дозволяють йому переміщувати у різні способи фішки на полі, рухаючись таким чином самому або ж просто заплутуючи суперника. Також він може купувати нові карти, розставляти пастки чи навіть з'їдати їжу. Якщо з'їсти достатньо їжі, то можна навіть достроково перемогти. Втім, за все це він сплачує тим, що відкриває свої фішки поступово та полегшує справу для акули. Акула ж щораунду тягне зі свого мішечку два кубики та кидає їх. Кубики можна витратити або на виконання дій на полі, переміститись, подивитись на фішку поруч чи навіть атакувати її, залежно від кольору кубіка, або ж їх можна витратити на купівлю додаткових карт, що дають нові кубики або ефекти. Витрачені кубики йдуть або на підсилення акули, відкриваючи їй поступово особливі здібності, або ж на посилення її голоду, і якщо голод буде засильним, то акула програє. Дуже цікава гра із купою цікавих правил, яка, тим не менш, має гратись досить швидко та напружено. Базовий пледж гри сорок п'ять євро. На Кікстартері триває спільнокоштова кампанія для нового делюксового друку гри Moon. Назва гри не бреше, вона дійсно про місяць, а точніше про розбудову місячних колоній. В кожного гравця буде своя колонія, і ви змагатиметесь за звання найбільш видатної, що отримує статус столиці місяця. Гра базується на драфті карт та побудові рушія. Щораунду ви генеруєте ресурси з карт будівель, які вже маєте зіграними у своїй базі. А далі, як у семи дивах, розподіляєте між собою карти поточного раунду, граєте із тих, що маєте на руці, одну, сплачуючи за неї ресурси, а решту карт віддаєте супернику. І так, поки у вас на руці не закінчаться карти, після чого ви переходите до карт наступного раунду. Зігравши таким чином три раунди, підраховуєте переможні очки. Зайве говорити, що карти комбінуються одна з одною, дозволяють набирати очки у різні способи та можуть мати якісь особливі ефекти. Гра була добре сприйнята критиками, тож тепер автори пропонують нове видання із кращими компонентами. Якщо хочете отримати її собі, то пледж із грою коштує сорок п'ять фунтів стерлінгів. І на завершення цікава та складна print and play гра. Автор відносить її до жанру Rolling Color, тому що у цій грі ви будете кидати кубики та зафарбовувати відповідно до їх значень за різними кольоровими шаблонами. Сама гра про виробництво сталі. Ви маєте вибудовувати різні виробничі ланцюжки та виробляти через них якомога більше товарів, аби набирати переможні очки. Щораунду ви кидаєте два кубики та обираєте відповідно до їх значень один з доступних кольорових шаблонів. Ви застосовуєте обраний шаблон до одного з гексів на своєму аркуші. Якщо кольори сусідніх комірок співпадають, то ви створили ланцюжок, і товари можуть рухатись з однієї комірки до іншої. Також ви можете позначити у цій комірці будівлю, що буде створювати товари відповідного типу та мати певну місткість, а також давати відповідну кількість очок, коли всі товари у ній будуть заповнені.
Нетривіальний Roll and Write, якщо зацікавились, то базовий пледж три євро, а за вісім отримаєте ще й три аддони із варіантами гри для інших індустрій. На цьому нарешті все. Дякую, що додивились до кінця цей п'ятдесятий аж випуск. Напишіть у коментарях, які з цих ігор вас зацікавили найбільше, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Все буде добре. Слава Україні!